Усім привіт! Вітаю на каналі. Відеоогляд акумуляторних шуруповертів різних марок. Revolt, Forte, Vitals, DWT, Makita. І буде невеличкий тест. Взяв довгі шурупи по дереву і будемо пробувати їх, скажімо, закручувати в, скажімо, тверду породу. Так, почнемо з такої модельки простенької від фірми Revolt. Як бачимо, модель ED21Q. Це 21 вольт 2 ампера акумулятор, 32 ньютона сила закручування. Унікальна модель тим, що тут є, скажімо, знімається патрон і можна біту ставити зразу ж сюди. Зручний і дуже компактний в руках. Так, зараз будемо брати також фортешку. Фортешку теж має зйомний патрон. 21 вольта, 2 амперний акумулятор. По силі закручування, скільки тут, треба, напевно, десь дивитися окремі характеристики. Так не пише. Дивує те, що дуже маленький акумулятор в порівнянні з іншими шуруповертами. Або, скажімо, його правдивий розмір, або, скажімо, те, що тут не 2 ампера, а 1,5. Revolt моделька ED21S, 21 вольта 3 ампера акумулятор, 38 ньютонів, сила закручування. Так. Є також Vitals. Vitals модельку, ось, будь ласка, дивіться, 18 вольт. І що у нас по акумулятору? Також 2 ампера. О, саме мій любимчик. Любимчик, тому що це безщітковий. Може, нечесно буде його порівнювати з іншими шуруповертами, але 21 вольта, 3 ампера і також 70 ньютонів, сила закручування. Він доволі такий масивний, важкий за рахунок самого редуктора, бо тому що редуктор йде металевий, і має додаткові функції. Так, DWT. DWT у нас теж 18 вольт і акумулятор 1,5 ампера. По силі закручування також треба дивитися додатково десь в інструкції. І Makita. Makita по оригіналу, звичайно. Моделька DDF 453, серія LXT. 18 вольт, 4 ампера. Так, невеличкий тест. Почну із Vitals. Він має вже готову надягнуту насадку. І зараз візьмемо декілька шурупів. Є шурупи по дереву чорні, а є такі жовті. Жовті трошки складніше закручувати, вони трошки поганіше лізуть, але все-таки, тим не менше, можна. Все буде це робитися на першій передачі.
Угу. Так. Не хочуть жовті лізти. Прийдеться чорні. Так, назад вже не відкрутили, але справився з задачею прекрасно. Так, візьму макіту. Так, на першу передачу. Makita практично не відчула тої нагрузки, що на середині шурупа, що на самому кінці. Так, по макіті все зрозуміло. Revolt. Звичайна серія ED21Q. Так. Ледве-ледве. Якщо б шуруп, напевно, був би довший на пару сантиметрів, можливо, духу би не хватило. А в принципі, задачею справився. Так, фортешка. Ну що ж, маленький акумулятор, 21 вольта, 18 вольт, я перепрошую. Зараз ми протестуємо, попробуємо, як воно справляється з такою простенькою задачею, бо це не є якась, скажімо, задача для таких шуруповертів. Як бачимо, без проблем. Також. Так, Revolt IDS 21S. Ось тако.
Так, дану задачу виконую на всіх шуруповертах на першій передачі. Ой. Так, прийдеться ще один. Як бачимо, без проблем. Так, слідуюче буде DWT ABS 18L, 18 вольт, 1,5 ампера. Без проблем. До речі, практично не зупинявся на будь-якому етапі. Від початку до самого кінця йшов впевнено. І самий мій любимчик Revolt на 70 ньютонів безщитковим двигуном, 2170 моделька. На самому мінімум батарейка. Але з задачею справився бездоганно. Так, декілька слів про будь-який з цих шуруповертів, які я протестував. Кожен з нас розуміє, що є домашня серія, а є серія більш, скажімо, професійна. Я вважаю, що професійна серія вважається, наприклад, це Makita, а також Revolt безщитковий. І ще з тих менших, що досить впевнено себе, скажімо, до кінця закручування всієї довжини шурупів, це є DWT. Всі інші, звичайно, вони по ціні йдуть дешевші. Відповідно, якщо і дешевша ціна, менше в нього заложено простіших деталей.
А також, відповідно, і вони виконують свою роботу від поставлених в них електродвигунах, батарейок і такого іншого. Підписка і лайк, кому відео було корисне, а також пишіть коментарі, що протестувати, що розібрати. Може, комусь цікаво, які акумулятори знаходяться в даних моделях. Все це зробимо для вас.